У Харкові тривають роботи з відновлення мовлення. Наразі телевізійний сигнал в регіоні відсутній. Як повідомили у Держспецзв'язку України, жителі Харкова та області, які залишилися без цифрового телебачення, можуть користуватися кабельним чи онлайн-ТБ або отримувати сигнал через супутникові приймачі. Нагадаю, окупанти зруйнували телебашту вчора по обіді. Ймовірно, це була ракета Х п'ятдесят дев'ять. Про це в нашому ефірі сказав речник повітряних сил Ілля Євлаш.
Найімовірніше, що, звісно, ворог мав на меті перебити зв'язок, аби поширити сигнал своєї російської пропаганди та обмежити мовлення саме української, української держави в тому числі. Звісно, що намагався влучити, і саме тип, який, якої ракети це був, він наразі встановлюється. Зараз розглядаються різні версії про те, що це була і керована авіаційна ракета, однак уже експерти зможуть з точністю сказати, проаналізувавши уламки цієї ракети.
А далі Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
До того, як перейти до оперативної ситуації, хочу вже закінчити, от закрити тему з телевежею. Чи є нові подробиці, наскільки вона масштабно уражена? І от з'явилася така інформація, що про її відновлення можна буде говорити тільки після завершення бойових дій. Чи так це?
Ну, давайте, напевно, роз, ну, тобто розділяти цю історію. Якщо ми говоримо про саму фактичну конструкцію, то, напевно, так, це після війни, тому що висота була майже двісті п'ятдесят там, метрів, да, і тому відновлювальні, тобто роботи з технічної точки зору, звичайно, що вони зараз, напевно, і недоцільні. Що стосується, скажімо так, того функціоналу, який несла ця вежа, то ми наразі вже приступили до, скажімо так, усунення тих наслідків, які ми маємо на сьогоднішній час. Це ускладнення фактично цифрового телемовлення. Однак, так, дійсно, як ви правильно зазначили, альтернатива є. Тобто це і фактично через інтернет, тобто телебачення, це відповідно телебачення кабельне, що знаходиться у більшості, скажімо так, мешканців міста Харкова, прилеглих фактично територій. Це супутникове так само, тобто телебачення. Ну, а стосовно того телезв'язку, який отримували по, скажімо так, пристроям Т два, то, звичайно, що ми зараз там будемо думати і вже фактично приступили до усунення наслідків. Я думаю, що найближчим часом ми, відповідно, будемо мати по цьому напрямку позитивний результат.
Так, дійсно, це зрозуміло, що такі висотні роботи, це просто м, складно уявити, хто ризикне, тим більше на Харківщині, у самому Харкові, який постійно під російськими ударами і цієї минулої ночі, і вранці. Розкажіть, по яких населених пунктах цілили росіяни?
У нас тут ситуація особливо без змін. Під вогнем були п'ятнадцять населених пунктів. Це, відповідно, Богодухівський район, Харківський район, саме Дергачівський напрямок, де ворог бив, відповідно, керованими авіа, тобто бомбами по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам. Значить, це Вовчанський напрямок, саме, тобто місто Вовчанськ, який фактично ворог обстрілював також із реактивних систем залпового вогню, так само керовані авіабомби застосовував. По цьому напрямку одна людина загинула. Значить, що стосується Куп'янського напрямку, там так само наші цивільні об'єкти були під ворожим вогнем, так само керовані авіабомби. По Куп'янську-вузловому жінка отримала поранення. Що стосується лінії фронту по цьому напрямку, то ворог активних наступальних дій не проводив. Це пов'язано з тим, перш за все, що він зараз проводить заміну своїх, тобто підрозділів, які втратили боєздатність у зв'язку з ефективною роботою наших збройних сил. І так само ворог обстрілював населений пункт, тобто Борова, фактично останніми тижнями. Це проходить, на жаль, системно. Ось це Ізюмський напрямок, тому е, така у нас там обстановка на даний час.
Тиждень тому з майже півсотні населених пунктів ви оголосили примусову евакуацію. Йдеться про дітей в першу чергу. А якими результатами можете поділитися і от наскільки складно проводити цю евакуацію?
Так, це були три райони, це, відповідно, Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони. Значить, це майже п'ятдесят населених там пунктів, чотири громади, сто вісімдесят дві сім'ї з дітьми ми мали евакуювати. Значить, вивезли вже шістдесят три сім'ї. Значить, ну, дійсно важко. Тут я хочу подякувати і національній, тобто поліції, місцевим органам влади, військовим адміністраціям міським, міським, які працюють дійсно індивідуально з кожною сім'єю для того, щоб пояснити, що їх безпека, безпека їх дітей має бути на першому місці, і ця робота фактично триває ці, цілодобово.
І ще питання – це електропостачання. Чи діють досі графіки обмежень, відключень і газотурбінні електростанції? Трошки про це розкажіть.
Ну так, дійсно, у нас зараз ще зберігається дефіцит для наших абонентів, це майже двісті-триста тисяч абонентів по, тобто місту Харкову. Тому ми живемо по графікам відключень. Ситуацію щодо аварійних відключень нам вдалося стабілізувати, тому у людей немає електроенергії від двох до чотирьох фактично годин на, тобто добу. Далі, звичайно, що вже наразі думаємо про наступний опалювальний сезон і дійсно поряд із тим відновленням, яке ми маємо проводити тих Об'єктів, які вразив окупант у березні і у квітні, тобто поточного року, ми маємо думати також паралельно про нові фактично технології, про децентралізацію системи фактично теплопостачання, енергопостачання, електропостачання тощо. Тому тут ми застосовуємо і маємо застосовувати комплексний підхід і заходи по кожному із населених, тобто пунктів. Це не лише місто Харків, а і великі населені там пункти там області, де є централізоване, тобто теплопостачання.
Пане Олеже, я дякую за ваш е, час. Тихого е, всьому вашому регіону і нашій країні е, дня. І це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.